Організацій, Майданом і всім іншим. Тому хотів би, щоб ми слухали одне одного, приймали рішення, і ті рішення, які будуть сьогодні тут прийняті, вони будуть донесені і до керівництва області, і до керівництва України, держави, і парламенту в тому числі, і президенту. Тому перше, про що я би хотів сказати. Дуже складний процес зараз в Україні і хочу подякувати вам за те, що ви маєте державницьку позицію. І ми зараз в цій сесійній залі з позиції складних перетворень, які відбуваються, органів, які присутні в цьому залі, негайно надати всі дані, які свідчать про те, що у керівника районної державної адміністрації, відповідно до розпорядження президента, є факти кримінального змісту. Я вимагаю, як народний депутат, щоб ці факти були вскриті і оприлюднені громадськості. Це перша моя вимога. Якщо ці факти будуть зафіксовані, я одразу хочу передати, я думаю, є представники, перший заступник голови обласної державної адміністрації, є радник голови ОДА, які не дадуть мені збрехати, що вчора керівник обласної державної адміністрації зафіксував свою позицію. Якщо такі факти є, а ви кажете, що вони є, то реакція по призначенню Миколи Миколайовича Железного буде миттєвою. Тому я вимагаю від правоохоронних органів, як народний депутат України, якнайшвидше, 10-денний термін, як то вимагає законодавство. Можете вважати, що це офіційний запит і звернення, негайно предоставити такі дані. Я думаю, якщо є правдиві. Я зараз маю відповідати. Звичайно, знаю. Звичайно, знаю, хто кришує бурштин. Якщо є зміст зараз переводити в іншу площину нашу розмову, давайте я буду відповідати, хто кришує бурштин. Не треба.
Добрий день, шановна громада, слава Україні! Звати мене Сергій Киршак. Я хочу сьогодні звернутися в першу чергу до представників нинішньої влади, представників нашої обласної, є присутній заступник голови обласної державної адміністрації Ви знаєте, що нас вразило? Вразило перше, брехня з перших днів, скажімо, по призначенню і по тому, що нас ніхто не ставить до відома. Їдуть невідомо хто і куди, голова адміністрації якусь вибудовує знов вертикаль. Та вертикаль, вона вже надоїла всім так, її треба ламати. У нас виходить, оця вертикаль приводить нас до того, що в нас завжди, як не голова адміністрації якийсь злодій, то ще уголовний елемент, так само і голова, не голова, а президент у нас. От. І знаєте, сьогодні нам треба розібратися в тому всьому. Це не поодинокий випадок, який сьогодні вставала мама солдата, говорила. Я сьогодні особисто мав розмову з людиною, він теж солдат, комісований зі Збройних сил, був ранений, пролежав в госпіталі. І я з ним мав розмову, всю розмову чув народний депутат, бо я включав на громку связь. От. Чув голова районної ради наш. От. І мене це не то, що вразило, а вбило. Люди добрі, до чого ми йдемо? Ви подивіться, що робиться в країні. Ми всі хочемо спокою, ми хочемо миру. А в нас виходить, що знову приходять до влади люди з кримінальним, будемо говорити, прошлим. І я сьогодні звертаюся до всіх. Да, є факти, факти не поодинокі, їх треба підтвердити. Для того, щоб їх підтвердити, треба розібратися. 10 днів. Я думаю, 10 днів — це невеликий термін, але справа в тому, що багато хто з тих хлопців, яких, вибачте мені, вивозили, як кажуть, да? Кажуть: «Та ну що я буду там в міліцію звертатися? Ну побили там, розписку написав, гроші через суд потім вимагали згідно тої розписки». Микола Миколайович, ви знаєте, ви починаєте тільки жити, ви мені в діти годитесь. Це дуже недобре ви зробили.
Негатив.
І сьогодні я вам дякую за те, що ви покормили тоді солдат, коли вони їхали. Але дуже неприємно, коли ми сьогодні, костопільчани, маємо такі факти, і факти, причому маємо на лице. Мама, я думаю, не буде обдурювати громаду і, скажімо, всіх керівників на сьогоднішній день району. Це дуже прикро, що сьогодні у нас ідуть знову такі призначення. Давайте почнемо з того, що цю вертикаль треба ламати.
Треба ламати її в корні, бо вона ця вертикаль нас довела вже до того, що ми сьогодні з Росією воюємо, гинуть кращі з кращих наших дітей, захисників. От. І так само держава не відноситься, держава переклала на плечі керівництво нинішнє, яке є нашої держави, переклало на плечі волонтерів, людей, забезпечення армії, одягають армію, кормлять армію. А де діваються ті гроші, що виділяє Верховна Рада, що приймають ті бюджети? Я от не можу зрозуміти цього. Я сьогодні мав розмову з нашим народним депутатом, я його дуже поважаю. Я думаю, що він не даремно приїхав сьогодні, він побачить, послухає нас, всіх костопільчан. От. І давайте будемо щось робити. Іначе кінець у нас буде дуже поганий. Якщо у нас далі так підуть справи, якщо ми далі будемо так продовжувати будувати нашу нову країну, а я рахую, що Україна як держава народилася рік назад, дякуючи Майдану. Тому що Майдан спас Україну. І ми всі, хто був на Майдані, це все зрозумів. Тому давайте будемо підходити до цього трошки по-іншому. Тому що кінець, я кажу, буде дуже поганий. Дуже вдячний. Пропозиція в мене була одна, я не можу відмовитись від тої пропозиції, яку виносить громада. Я рахую, що пан голова наш державної нашої адміністрації Віталій Семенович Чугунніков повинен бути сьогодні тут, він не приїхав. Ми до нього їздили, він нас не прийняв.
Відставку!
Це дуже нас вразило.
Відставка!
Це неповага до людей, це неповага до нас, громадян. Значить, він чогось боїться. А оці позаспинні всі призначення, я рахую, що це дуже неправильно. Тому що коли призначається голова адміністрації, а таких районів у нас декілька в області, повинен був приїхати голова, знайти тих 2 години. Я думаю, що не міг він вже не знайти, щоб тих 2 години, поспілкуватися з людьми, поспілкуватися з громадою, бо це наша нова влада, молоді, скажімо, прийшли керівники нашої області, повинні були узнати думку людей, визначитися, а потім подавати кандидатури на посаду голови.
Перш за все, що хотів почати.
Представтесь!
Приварський Юрій Юрійович, мене представляли, перший заступник голови ОДА. Що би я хотів почати? Ви звинувачуєте... Зачекайте, будь ласка. Ви звинувачуєте в тому, що Віталія Семеновича не було на представленні Миколи Миколайовича. Я вам скажу, що коли представляли Миколу Миколайовича, Віталій Семенович був на похоронах. Друге питання. Вчора Віталій Семенович готовий був спілкуватися зі всіми, і багато людей до нього приїхало. І приїхав, можна я договорю? Приїхав він вчора з Києва 5:30 ранку. І розходились ми з роботи о 10 годині вечора. Багато людей були присутні вчора на зустрічі з Віталієм Семеновичем.
Хто возив?
Я повторю ті слова, які він говорив.
Дозвольте договорити.
А хто був присутній?
Слова, які він говорив, сьогодні було сказано, що є звинувачення в адресу Миколи Миколайовича. Якщо ці звинувачення підтвердяться, Микола Миколайович працювати не буде. Це я вам обіцяю.
У нас корупцію ще ніхто не подолав.
Я скажу. Знаєте, не можна звинувачувати людину без доказів.
Які ще треба?
Друга річ. Юрій Богданович тут є?
Які треба?
Юрій Богданович.
Тут я.
Ну ви працювали зі мною.
Так.
Чи були будь-які зауваження, щоб ви працювали далі?
В жодному разі. До вас в мене немає жодних претензій. Завжди була.
Чи Віталій Семенович не хотів, щоб ви працювали далі? Чи Віталій Семенович не просив Сергія Леонідовича, щоб він не працював?
Я навіть не знаю, Я навіть не знаю, який він себе, той Віталій Семенович.
Та подавались люди, і всі це знають. Ви розумієте, позиція все-таки, давайте, якщо ми почнемо поважати закон, тоді, можливо, ми будемо жити по-другому. Це я не відверто. І я перепрошую, тут є ще обласний депутат від «Свободи» Юрій Юрійович. Я вважаю, що він може озвучити по цьому питанню позицію. А дійсно, що я хочу перепросити громаду? Стосовно того, що представлення відбулось дуже швидко, але повірте, то робилось не зі зла. Я визнаю цю помилку, зрозумійте, тому що тяжко працювати 4 місяці фактично без керівників РДА. Повірте, що тяжко. Я перепрошую, Юрій.
Ну не хоче громада його, чого ви його пхаєте?
Я скажу одне, громада в свій час довірила президенту. Є чітка процедура. Була подана, можна договорю, була подана кандидатура. Вона проходила всі перевірки. Він проходив тести в адміністрації президента. Проходив не одну співбесіду. Можливо, я скажу, що система не завжди може працювати.
Будь ласка, сядьте і напишіть заяву.
Будьте чесним чоловіком, докажіть.
І ви зрозумієте, що я щирий, я зроблю все, щоб громада була задоволена.
Якщо щирий українець, напиши заяву.
Ми разом будемо вирішувати питання району. І ще раз кажу, це треба робити в складний час, це треба робити разом.
З приводу діалогу і проводити роботу
Якщо громада проти,
Я до вас приїхав з Рівного, я звичайна людина, я не знав Миколая Миколайовича і Миколу Миколайовича. Але з того, що я почув, які я для себе зробив висновки. Якщо він займався гральним бізнесом, це означає, що фактаж є в правоохоронних органах або в тих людей, які
Вся справа в тому, що сьогодні нам не час збиратися і рішати. Я ще раз, в мене таке враження, що це гроші замішані. Ну,
Вони заплачені, а не замішані.
Ви знаєте, є ще декілька таких самих голів районної адміністрації, призначених, по-моєму, Рокитнівський район, в двох районах. Аби призначити для кришування. Розумієте? Давайте будемо приймати рішення, будемо закінчувати сьогодні.
Приймати рішення, так це я. Рішення прийняте вже давно.
І щоб покращувати добробут українського народу. Дякую.
Ні, тобі не хоче,
Не соромтесь, пишіть.
Офіційно на столі перед всіма.
Закінчилися. Ніхто не хоче виступати більше. Микола Миколайович, на права головуючого я хочу вам ще раз дати слово. Власне, відповідь громаді. І тоді ми будемо, виходячи з цього, приймати якесь рішення. Будь ласка.
Може, мало того, треба пачку бумаги дати?
Наскільки я зрозумів, основна претензія до мене: бізнес, яким я займався, ви вважаєте антисоціальним?
Це не основна.
Я можу вас запевнити, порушень з моєї сторони не було 100%. Тому я пропоную, прошу вас, перепрошую, я ж не кричав.
Основна претензія ви, все. В чому бізнес не бізнес?
Якщо хтось каже про те, що є якісь порушення, є порушення закону, і при цьому вживає слово "закон", а хоче робити незаконно, давайте переведемо це питання в правове поле. У вас є докази. Давайте звернемось в міліцію.
Не поспішайте. Дайте закінчити. Якщо у когось є підтвердження протиправних дій, будь ласка, протягом 10 днів, якщо
10 хвилин!
Ти чуєш людей чи ні? Тобі жіночка давала підтвердження. Що тобі ще надо?
Вона може
Заяву пиши!
10 хвилин для заяви, а не 10 днів для роботи.
Я прошу громади разом вирішити це питання.
Громада не хоче 10 днів.
Янукович. Мене сьогодні обозвали, що Рівнеобленерго, я тарифи встановлюю.
Нічого.
Ну, але менше
Скажіть одне слово, ви з народом, ви з народом, ви з людьми, ви з Майданом, хай пише заяву.
Єдине, оцінювати повинна та людина, яка знає, яка бачить. Яка хоча б знає людину і може її оцінити. Я можу сказати меседж, знаєте, кого хоч можна в чому завгодно обвинити і не требувати звинувачення. Ніби ваша точно. Далі я так думаю, нікому продовжувати не треба. Я доношу позицію. Неважливо, чи день, чи 10 днів. Якщо факти підтверджуються, людина звільнена. Якщо факти не підтверджуються, то я теж.
Громада Костополя краще знає його за вас.
Мати була, виступала вивезено в ліс. Це мало фактів вам чи що? Які вам факти ще треба?
Заява, 10 хвилин на заяву і все. Які 10 днів?
Які факти вам ще треба? Ви чекаєте Майдану тут? Ви чекаєте Ви чекаєте, щоб палили шини знову?
ще одного.
Ви чекаєте? Що вам ще треба? Ви тут дітеся.
Шановна громада, будь ласка, давайте переведемо це питання. Кричати ми можемо.
Хочеться до власті.
У мене є бажання щось зробити для цієї країни, для цього району.
2 місяці по Маріуполю.
На даний момент я буду корисніший для району.
Районі всі
Максимально поговоримо.
Щоб питання в районі вирішувалися.
Як він збирається після цього всього?
Для чого?
Послухай, хлопці, що звідки приїхали. Послухай, хлопці, що звідки приїхали. Ти хочеш користі, поїдь туди, приїдь
Мені здається, що з одної сторони тут є певна причина, що неважливо, чи це був Микола Миколаївич, чи пан Іван.
Важливо якраз, це важливо. Ми знаємо, кого ми хочемо.
Давайте розпочнемо спочатку. Ну, якщо я думаю, що до мене якась довіра трохи є чи ні, залишилася.
Заяву пише і почнемо.
Саша, ну дай слово сказати. Ви пам'ятаєте, хто вас ще в 2013 році, хто вам сказав, що можна заходити в цей зал? Ви маєте право вимагати будь-які рішення питань. Ви маєте право на висловлення своєї думки. Всі. Не тільки щоб тут був, як раніше, клуб закритий, збирали тут колишня влада, своїх тут, скажімо, депутатів, вирішували питання, і всім іншим був заборонений доступ, робилося те, щоб нічого не було. Хтось пам'ятає це чи ні? Пам'ятаєте? Ще хочу просто розказати хлопцям, що за тиждень ще до розгону Майдана, з того Євромайдана, до подій до адміністрації, я тут з невеликою групою своїх хлопців, от я, от Саша може підтвердити, приїжджали до адміністрації президента, і коли там стояла там міліція, там Беркут і все, і пробували мене не пустити, там вже тоді була там у нас невеличка така штовханина, там знімали. Все, переходимо до суті справи. Значить, є така дві вимоги, альтернативне рішення питання сьогодні. Спокійно. Про прохання таке. 2 дня. Але ви дайте договорити, я ж нічого не сказав. Я тільки сказав 2 дні.
Представники обласної державної адміністрації для того, щоб пан Чугунніков, хоча я прикро незадоволений, особисто, я думаю, ви також тим, що він мав би бути тут. Того, що він довіряє людині в районній влади, і він не приїхав її відстояти.
Павло не хоче народ 2 дня, не хоче.
Друге питання. Друге питання. На тому, що я наполягаю також, вже в такій ситуації, що склалася, і щоб її вирішити реально, пан Железний має написати заяву. А вже на вирішення пана голови обласної адміністрації, чи він її підпише, чи ні, і піде він на зустріч громади, чи піде на подальшу конфронтацію.
Це яка різниця, підпише чи ні?
Ситуація, яка виникла, ну, факт лишить по фактам, що треба мати мужність визнати, що ми зробили неправильний крок. Ми не порахувалися з громадою, ми вас недооцінили. І треба зробити так, щоб цей конфлікт владнати. І мати мужність просто не триматись, показати навіть приклад. Я не тримаюся за посаду. Напишіть, от Кузнюк написав, він не тримався за посаду. Нате вам заяву, сказали написати, нема питань. Що ж та посада? Золота така, принципова. В чому питання полягає? Я не можу зрозуміти.
А якщо він має мужність, хай напише заяву.
Ну, хлопці, ми з вами зустрічалися, ми щось говорили. Ви бачите, ситуація перейшла в такий бік, вже в таку сторону. Ну, нема виходу іншого. Я, наприклад, не бачу. Робіть подальшу конфронтацію для того, щоб тут створювати Майдан. Ну для кого цю картинку малювати? Для Росії, нашу. Навіщо? Давайте прийдемо до якогось рішення.
Хай дзвонить Чугуннікову і тоді Чугуннікову.
Заява, а яке рішення?
Добрий вечір, шановні костопільчани. Я, як начальник райвідділу, звертаюсь до вас, я розумію, накал дуже високий, є дуже багато питань, але прохання, тут і говорив народний депутат, давайте будемо вести себе відповідно до закону. Який б закон не був, хвилиночку уваги, але він є. Хочу вам сказати, що ті звернення народного депутата, які поступило, ми прийняли до уваги і відповідно до законного терміну ми проведемо перевірку і дамо аргументовану правову відповідь. Хвилиночку, чекайте. Думку.
Я можу до вас звернутися. Ще раз нагадую, будь ласка, ведіть себе так, як відповідає простому громадянину України. По совісті, по моралі і тим більше за закон я призиваю, ще раз буду призивати. Будь ласка, будьте толерантними. Ведіть себе нормально. Всі ситуації є, вихід завжди знайдеться. Але, будь ласка, ведіть себе по закону. І поважайте один одного.